Є різні планети, системи, різні цивілізації і зіркові душі, вихідці звідти. І коли така душа живе на планеті Земля, вона живе зі стертою пам'яттю, відчуває тугу, <laughs> тугу за чимось, страх чогось неусвідомлений. Хтось тягнеться до котиків, хтось до рибок, до водички, хтось у небо, хтось у землю, тому що ваші рідні цивілізації є різними. Є планети, які повністю з води. Є ті, де люди нагадують, істоти нагадують птахів, кошачок, драконових, зміїних. І це високі раси. І на земному плані, от коли душа ваша втілилася, війшла в це колесо перевтілень, то ви ж мали вже різні історії. Та ваша система, планета і історії, які на ній були, програвалися, вони мають вплив і на формування цих історій ваших тут. Вам дають якісь підказки. Так там вода була, і тут вода, і потім вода, і щось пов'язане з водою. Або щось пов'язане з темою «я і батько», якісь моменти неприйняття, образи, чи от щось, от якийсь вузлик. І виявляється, що у вас конфлікт з правлячою структурою на тому рівні, іншовимірному, ще до втілення вашої душі тут. Чи коли тут є момент зради, підлості в житті, от людину хтось зраджує, не обов'язково там чоловік-жінка, але і так десь в колективі, в дружбі. І коли людина згадує інші втілення, виявляється, теж якісь були ці моменти. І якщо зазирнути туди глибше, то виявляється, що і там, коли душа ще до приходу сюди на землю, у тих цивілізаціях мала якісь проблеми, конфлікти з різними сторонами. Воно все взаємопов'язане. Якщо ви ще не пробуджуєтеся, ваша пам'ять не відтворюється, ви можете лише здогадуватися, але це так притягуємо ми просто одне до одного, можемо аналізувати, але через один аналіз ви правди не зрозумієте. Це воно вже, коли ви збираєте ці пазлики, ви себе розгадуєте, ви себе допрацьовуєте, пропрацьовуєте, потім ви на певному етапі, в якийсь момент ви просто розумієте, у вас пазлики сходяться і приходить розуміння, що і про що. От куди направляєте увагу, те й висвітлюється. Поки не направляєте увагу, не робите запит, мій оператор свідомості, висвітли мені от цю тему. От висвітлює. Не питаєте, не висвітлює.
Чим вище ви, тим все багато вимірніше можна з різних сторін і в глибину, і в об'єм, і кругом зазирнути. І все з усім пов'язане. І теж буває таке, що зіркові душі усвідомлені, пробуджені, але йде неприйняття, не резонанс. А от інша людина притягує. Є спільні зв'язочки. Це значить, що на тому рівні у вас є, може бути домовленість конкретна, що, от, мовляв, ми всі зустрінемось тут, і тут ми будемо вкупі пробуджуватися, ми будемо одне одному допомагати. Може бути, що ви споріднені душі, ви з однієї цивілізації, у вас одні задачі. І якщо вас посилали сюди десь однією командою, там кількома хвилями, припустимо, там отака-то цивілізація, от з такою-то задачею посилала протягом кількох десятиліть періодично пучками цими ці душі на втілення на землю. І от вони по різним епохам, так би мовити, в різних історіях себе проживали, десь зустрічались, десь ні. А зараз, в перехідний момент планети Земля, ми всі стягуємось максимально, і ви вже згадуєте не на рівні розуму одне одного, ви згадуєте на рівні несвідомому.